Нарешті це сталося. Херсон знову з Україною. Сили оборони на підступах до міста, спецпідрозділ ЗСУ вже на місці. Місто не повністю очищено від наслідків окупації, а місцеві жителі вже самі допомагають прибирати з вулиць і викидати російську символіку. Звільнення території триватиме, про це заявив президент Володимир Зеленський. Володимир Зеленський у своєму відеозверненні повідомив, що одинадцятого листопада став історичним днем. Україна повертає Херсон, українські спецпідрозділи вже в місті, а ЗСУ на підступах. Друзі, поки наші захисники захищають та визволяють наші захоплені території, ви можете написати їм щось приємне у коментарях, я впевнений, вони це читають. Та поставити лайк цьому відео, щоб набагато більше людей дізналося про нову та актуальну інформацію. Сьогодні історичний день, ми повертаємо, повертаємо Херсон. Станом на зараз наші борці на підступах до міста, але спеціальні підрозділи вже у місті. Херсонці чекали, ніколи не відмовлялись від України. Надія на Україну завжди виправдовується, і Україна завжди повертає своє, розповів гарант. За словами президента, місто ще не повністю зачищено від наслідків присутності ворога, проте місцеві жителі допомагають і самі прибирають символіку окупантів. І навіть коли ще місто не повністю очищено від ворожої присутності, самі ж херсонці вже прибирають з вулиць та будівель російську символіку і будь-які сліди перебування окупантів у Херсоні. Так само було в усіх інших містах, звільнених нашими захисниками. Так само буде і в тих містах, які ще очікують на наше повернення. Гарант додав, що Україна продовжить звільнення своїх територій. Президент подякував Силам оборони України, які забезпечують проведення військової операції на півдні. Нагадуємо, Сили оборони України одинадцятого листопада увійшли до Херсона. У місті з'явилися українські прапори. Місцеві жителі з радістю зустріли українських військових. У ЗСУ зробили заяву про те, що в місті буде багато роботи для військових. У Головному управлінні розвідки Міноборони України підкреслили, що Херсон повертається під контроль Києва. Українські військові вже в місті. Окупантів Р Ф попередили про те, що потрібно здаватися, щоб уникнути загибелі. Радник міністра оборони Юрій Сак заявив, що Херсон практично під контролем ЗСУ. Заступник міністра оборони Ганна Маляр закликала дочекатися заяв президента Зеленського та Генерального штабу. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні!